Будемо працювати в електронній почті, згадувати, як працювати, як заходити і як відправляти листа.
На перше цього року групове заняття із комп'ютерної грамотності до бібліотеки завітала і Тетяна Красій. Вона колишня державна службовиця, а зараз перебуває на пенсії.
Так как э, приходится сталкиваться и в быту, и по другим рабочим вопросам с работой на компьютере, хотелось бы глубже освоить работу на компьютере. Вот поэтому э, э, я увидела и объявление в газете, и на, объявление на библиотеке, что здесь проводят курсы, так сказать, компьютерной грамотности, и стала учеником. И вот для меня, допустим, было открытие, как поставить на украинском языке апостроф.
На безкоштовні курси до бібліотеки містян запрошують, роздаючи листівки.
Для вас ми можемо відкрити будь-яке питання, яке вас буде цікавити.
Ой, дуже дякую, интересно.
Приходьте, будь ласка.
Тривають групові курси близько місяця, а якщо далі людині потрібні індивідуальні заняття, їх проводять за окремим графіком.
Ну, за цей час людина може навчитися платити комуналку, вона може навчитися працювати в скайпі і спілкуватися з близькими і рідними. Вона може навчитися працювати в своїй пошті, відправляти листи, отримувати їх. І вона може навчитися користуватися соцмережами, що зараз дуже популярно і актуально.
Курси комп'ютерної грамотності, за словами Вікторії Ходової, працюють у закладі протягом дев'яти років, відколи бібліотека через участь у проєкті «Бібліоміст» отримала п'ятнадцять комплектів комп'ютерної техніки.
За цей час ми навчили близько п'ятисот осіб. І влітку минулого року ми стали офіційним хабом проєкту «Дія. Цифрова освіта». І в рамках цього проєкту навчання пройшло близько трьохсот осіб.
Заняття на комп'ютерних курсах проводитимуть у бібліотеці два рази на тиждень, а до груп запрошують одночасно не більше чотирьох слухачів. Юлія Щербак, новини на Суспільному.